Я студентка третього курсу Краматорського фахового коледжу Криворізького національного університету. І сьогодні я запрошую вас у захопливу подорож українськими кулінарними традиціями. Ми разом зазирнемо у славетне минуле нашої кухні та приготуємо пиріг повидлянку. Тож, для того, щоб приготувати цей пиріг, нам знадобляться повидло, яйця, цукор, волоські горіхи, масло вершкове, манна крупа та ром. Білки взбиваємо до пишної піни, жовтки розтираємо з однією чайною ложкою цукру. Окремо у мисці або каструлі змішуємо повидло з ромом, додаємо жовтки, білки та манну крупу. Добре вимішуємо тісто. Змащуємо форму для випікання маслом вершковим, виливаємо туди тісто. Зверху посипаємо цукром, змішаним із посіченими горіхами. Ставимо в розігріту до 180 градусів духовку на 30 хвилин. От і все, наш пиріг готовий. Він вийшов дуже смачний та розсипчастий. Дякую за увагу. До нових зустрічей!